Сьогодні хочу вам представити щось особливе, це мікрофон Shuperd M один. Shuperd M один – це не просто мікрофон, це майстерно зроблений інструмент, який забезпечує чудову якість звуку на невеликих відстаней до п'ятдесяти метрів. Завдяки його конденсаторній конструкції мікрофон чітко вловлює всі нюанси голосу або інструменту, гарантуючи неперевершену чистоту і природність звучання. Однією з ключових особливостей цього мікрофону є його універсальність. Незалежно від того, чи ви записуєте вокал, акустичну гітару або навіть подкаст, Shuperd M один забезпечить високу якість звуку. Його чутлива діафрагма забезпечує широкий діапазон, що робить його ідеальним для різноманітних стилів запису. Також варто відзначити його привабливість та сучасний дизайн. Він не лише виглядає елегантно, але й є дуже міцним, що забезпечує тривалу службу. Мікрофон Shuperd M один можна підключити для будь-якої акустичної системи, там, де є мікрофонний вхід. Підключається за допомогою приймача в роз'єм шість три джек. Отже, якщо ви шукаєте надійний універсальний мікрофон, який забезпечить чудову якість без зайвих витрат, це Shuperd M один. Ідеальний вибір для професіоналів та не тільки.